Привіт! З вами online tutor Oleksandr. Зможеш знайти корінь? Задача зі співбесіди в Google. Став на паузу, спробуй знайти розв'язок самостійно. Позначимо n дорівнює чотири в п'ятому степені. Зробимо заміну. Отримаємо вираз. Врахуємо, що одиниця в степені n дорівнює один. Отримаємо вираз. три в першому степені – це три. Тоді отримаємо два в третьому – це вісім. Корінь із два в восьмому степені два в четвертому. Відповідь шістнадцять. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.